Ну і далі будемо говорити про так зване квартирне питання. Пам'ятаєш, Наталю, за радянського часу був такий напівжарт, що москвичів зіпсувало квартирне питання. Я насправді думаю, що москвичів шовінізм передусім зіпсував, так, і причому
Жарт Булгакова. Жарт. Угу. А шовініст Булгаков це просто зафіксував.
це просто синоніми шовінізму Булгаков. От, але не про москвичів, ясна річ, зараз йтиметься, а про українців, тому що у нас житлове питання теж не є простим. Дорого купувати нове житло або на вторинному ринку так само, і разом із тим дорого і винаймати, тому що от є повідомлення, що кияни, наприклад, для того, аби винаймати однокімнатну квартиру, мусять в середньому витрачати 2/3 своєї середньої київської зарплати, а в Ужгороді навіть вищі є ціни і зарплати менші, вищі ціни на оренду житла, а нижчі зарплати, і там до 90% можна платити, якщо брати від середньої зарплати за оренду житла в Ужгороді, ну у Львові 80%. В Харкові найнижчий показник, оренда становить приблизно 20% від середньої зарплати, що зрозуміло, так, там непрості умови станом на зараз. Заступниця директора аналітичного центру «Цедос», дослідниця Анастасія Боброва в студії Українського радіо. Пані Анастасія, вітаємо вас.
Вітаю.
Поговоримо якраз про житлове питання в Україні і, зокрема, в столиці України Києві. Тож, що ви можете зараз сказати стосовно можливості для українців купувати або винаймати своє житло?
Здається, варто почати трошки навіть далі з того, як, в принципі, початок повномасштабного російського вторгнення в Україну вплинув на питання житла. Ми знаємо, що житло є одним із секторів, який найбільше постраждав в Україні внаслідок воєнних дій. І також змінилася так звана структура володіння у житловому секторі. Тобто кількість людей, які орендують житло, порівняно з, наприклад, 2021 роком, дуже сильно зросла. Тобто, якщо ми говорили про те, що там у 2021 році близько 4% людей орендували житло, зараз ми вже говоримо про близько 16% людей, які орендують житло.
А пропозиція звідки настільки зросла?
Пропозиція, ми не знаємо насправді, наскільки вона зросла чи не зросла. Це досить важко оцінити. Ми точно знаємо, що кількість людей зросла. Це означає, що більше людей стикаються з цим нерегульованим ринком оренди, з проблемами, які існували і раніше, але зараз вони лише загострилися. І ми бачимо, що ця нерегульованість, тіньовий фактор, який є в сфері оренди, він зараз призводить до того, що вартість оренди зростає. І, звісно, середні зарплати не можуть встигнути за тим, як зростає вартість оренди.
А невже це можна врегулювати?
Можна, <laughs> це можна врегулювати.
А як? Якщо є попит, попит зрозумілий чому? Тому що є люди, які втратили своє житло, і зараз є тимчасово окуповані території, звідки їдуть люди, ну, наприклад, до Києва, до Ужгорода, до Львова. То як це регулювати?
Ну, в Україні насправді, тобто, є вже такий, скажімо, базовий рівень регуляції оренди. Він не стосується вартості оренди, він швидше стосується того, що, наприклад, людей не можна виселяти з житла, яке вони орендують, без рішення суду, що не можна, наприклад, підвищувати вартість оренди в межах контракту. А крім цього, договори, які іноді вважаються в Україні, що договір там не є дійсним, що його потрібно завіряти у нотаріуса, це не так. Тобто договір, який ви підписуєте з вашим орендодавцем, він вже є чинним. Якщо відбувається якісь порушення умов договору, ви можете звертатися з ним до суду.
Угу.
Тобто якісь такі регуляції вже в Україні існують, разом з тим вони ніяк не стосуються вартості оренди. І на це справді дуже складно вплинути, адже в Україні орендодавці – це переважно, тобто фізичні особи, звичайні люди. Це не компанії, вони часто не зареєстровані, вони іноді не сплачують податки, точніше, частіше не сплачують податки. І тому і оцінити, скільки у нас є квартир, власне, в оренду, досить складно. Також складно оцінити, типу, чи насправді ці люди, як вони себе поводять, чи порушують вони умови оренди, чи ні. Тобто є якесь таке відчуття цієї неформальності. І дійсно, будь-які регуляції, які би стосувалися вартості, без того, щоб вивести цей сектор оренди з тіні, його досить складно зробити. Разом з тим, що вже можна робити, це щонайменше повертати це питання оренди в таку звану політичну площину. Тобто говорити про те, що більше людей орендують житло, що вони також потребують захисту своїх прав, що це є питання не якихось особистих стосунків, а, власне, є питанням формальних стосунків. Це можна робити як, наприклад, на рівні міністерства, яке у нас Міністерство розвитку громад, територій та інфраструктури, яке офіційно відповідає за житлову політику. Історично так склалося, що питання оренди дещо ніби випадає трошки ніби з цієї дискусії, але варто його туди повертати.
От я би хотів якраз запитати у вас стосовно того, за яких умов це питання могло би повернутися до цих рамок дискусії. Ну, ми дуже добре знаємо, що в країнах Європейського Союзу орендувати житло неофіційно в тіньовий спосіб неможливо, так? Тобто там ти в будь-якому разі укладаєш договір із орендодавцем, і це все десь на світлі держава бачить, це все дуже прозоро, платяться податки. У нас, мені здається, такий соціальний договір існував впродовж років, мовляв, рівень життя в Україні не дуже високий, але держава дозволяє людям ось в такий спосіб собі підробляти, там, здаючи свою якусь зайву квартиру або навіть зайву кімнату. Як це все повернути на світло і чи загалом потрібно це робити найближчими роками?
То я би сказала, що те, що ми зараз уже говоримо сьогодні в студії Українського радіо про це питання, і те, що з'являються такі новини, яка стала приводом для цього ефіру, це вже означає про те, що ця тема повертається в суспільну дискусію. І це стається саме через те, що кількість людей, які орендують житло, значно зросла. Це означає, що ці проблеми стають видимими, стають актуальними для все більшої і більшої кількості людей, тому так чи інакше це стане питанням, яке будуть обговорювати на різних рівнях, як такої публічної дискусії, так і на політичному рівні. Крім цього, мені здається, що зараз дуже важливо говорити якраз про це підвищення обізнаності, про права та обов'язки людей, які орендують житло, і людей, які здають житло. Ми в нашому аналітичному центрі «Цедос» минулого року, чи навіть 2 роки тому, здається, ми підготували такий посібник, юридичний посібник про те, як здавати і орендувати житло, і відповіли там на найпоширеніші запитання, які стосуються оренди житла в Україні. Тобто це такий перший крок, який можна робити, говорити про те, що якісь мінімальні регуляції вже є, і, наприклад, говорити про те, що вас не можуть, як я вже казала, виселити з житла без рішення суду. Звісно, якби <laughs> це не вирішить питання самого по собі, але може дати орендарям якийсь додатковий важіль на те, щоб вплинути на недобросовісних орендодавців.
Ну, а все ж таки, повертаючись до ціни, як її можна регулювати?
Угу. Так, ну ми можемо подивитися на те, яка практика існує в інших країнах, але теж тут все часто зав'язано на формальності і неформальності оренди. Тобто ми можемо впроваджувати механізми, які заборонятимуть, наприклад, підвищувати в межах одного контракту вартість оренди. Бо це теж одна з проблем, з якою люди стикаються, що орендодавці, там, <laughs> дивлячись на якусь інформацію з сайтів нерухомості, кажуть, ага, ціни зросли, значить, ми теж будемо піднімати вам ціну і, незважаючи на контракт, ні звідки просто підвищують цю ціну.
Угу. Ну, а гаразд, а якщо інфляція реально відбувається?
Ну, бачите, як зараз ми бачимо, що зарплати ніяк не встигають за вартістю оренди і вартість оренди.
Ви не подумайте, що я здаю в оренду, ні, але я просто, ну, я мала десь сім разів ці, до речі, не завжди контракти ці були підписані, я зараз згадую, як воно відбувалося.
<laughs> Так, але... Так.
Тобто в мене є мій життєвий досвід, підвищуються ціни, там інфляція відбувається, і хазяйка квартири каже, ну, з вас уже не $300, а 400, наприклад.
Угу.
І в безвихідній ситуації опиняються люди, і продовжують жити і платити, ну, або шукати. А як взагалі можливо регулювати ціну на оренду, от, особливо в умовах війни, коли стільки людей поставлені в надзвичайно скрутні життєві обставини і мусять шукати десь і орендувати житло, і щось за нього платити. Знову ж таки, з огляду на війну багато хто з них втратив свої, можливо, якісь там гроші, так, які під матрасом лежали, чи втратив роботу, чи втратив бізнес. Тобто дуже-дуже багато проблем, а ціни надзвичайно високі.
Що ж, я, мабуть, тоді скажу про інструмент, який Навіть не про інструмент, а про те, як можна, в принципі, впливати на приватний ринок оренди, це збільшувати пропозицію орендного житла. Зокрема, створювати пропозицію не, тобто публічного сектору оренди, тобто державного або житла в оренду державної або комунальної власності, тобто так званого соціального житла. Це, до речі, якби не якась там моя вигадка чи чиясь інша вигадка, це офіційний курс на розвитку житлової політики в Україні, який закріплений в плані Ukraine Facility, в якому зазначено, що українська житлова політика має створювати можливості для фінансування і створення такого соціального житла, яке буде здаватися в оренду за цінами нижче ринкових і яким будуть володіти там організації комунальної власності, державної або й навіть приватної форми власності, але які будуть якби працювати на умовах неприбутковості. Це допоможе вплинути якраз, створити таку альтернативу приватному сектору і, відповідно, знизить ціни. Також це дозволить людям, які не можуть орендувати собі житло на приватному ринку, знайти оцю альтернативу, житло доступне для них. От це те, куди українська житлова політика, я сподіваюся, рухається, щонайменше на декларативному рівні. Ми бачимо, в різних містах України вже починаються такі пілотні проекти так званого соціального житла. І сподіваюся, що будемо бачити якісь більші масштабні проекти будівництва. Зокрема, голова агенції відновлення Сергій Сухомлин декілька тижнів тому на конференції Rebuild Ukraine в Варшаві заявив про те, що будуть зараз запускатися пілоти соціального житла в різних громадах.
Анастасія, хотілося б детальніше якраз про це соціальне житло поговорити, тому що, чесно кажучи, ми є країною, яка мала в своєму бекграунді, в своєму досвіді будівництво хрущівок. Це відбувалося після Другої світової війни, коли дійсно дуже багато людей залишилося на вулиці без житла, потрібно було мільйони людей розселити. Ну і вирішили в Радянському Союзі будувати якраз соціальне житло, тобто це в кращому разі кухня там 4,5-5 метрів, кімната 10 метрів і так далі квадратних. Потім в 70-ті роки трохи краще панельки будувалися, але все-таки вони недалеко відійшли від хрущівок. Тому, коли я чую соціальне житло, у мене одразу спадає на думку, що знову будемо будувати щось на кшталт хрущівок. Тобто, як вони будуть щодо стандартів відповідати теперішнім уявленням там українців про бажане житло?
Ну, насправді, мені здається, що зараз це питання якраз обговорюється, тобто які будуть стандарти такого соціального житла. Ідея полягає в тому, щоб рухатися за кращими європейськими практиками, тобто дивитися на досвід країн, де такий сектор цього соціального житла зростає, це, наприклад, Австрія, Німеччина, Фінляндія, Нідерланди, де таке житло може якби конкурувати на ринку з приватним сектором, тобто будувати таке житло і за стандартами енергоефективності, і якісного житла, і житла, яке зможе існувати там не лише 10-15 років і після цього приходити в такий поганий стан, а яке зможе існувати протягом багатьох десятиліть. От, але мені здається, що тут основним питанням зараз є навіть не стільки якість, скільки, в принципі, наявність такого житла. Тому що на сьогодні в Україні ми маємо сотні центрів тимчасового проживання, так званих колективних центрів по всій Україні, де проживають десятки тисяч людей. І вони проживають в значно гірших умовах, ніж взагалі можна собі уявити. Тобто це можуть бути якісь там перероблені там гуртожитки чи перероблені шкільні якісь приміщення, де дуже мало є простору для якоїсь приватності і для довгострокового.
Тобто хрущівка за цих умов навіть виглядає як певне благо. Поговоримо далі все-таки тепер про купівлю житла, так? Тому що у нас насправді накопичилися і запитання від наших слухачів і слухачок якраз щодо цього. Наприклад, нас просять, щоб ви, Анастасія, детальніше розповіли, що відбувається на вторинному ринку нерухомості в Києві. Це цікаво людям, які залишилися без житла під час війни. Тобто, наскільки реально середньостатистичному українцю купити квартиру на вторинному ринку, наприклад, сьогодні у Києві? От на таке питання попрошу вас відповісти, але перед тим додам, ну от знову ж таки, якщо брати досвід Європи, ви згадували Німеччину, от в Берліні я знаю, що там, в принципі, дуже багато людей винаймають житло роками, десятиліттями навіть, тому що придбати житло в Берліні, в принципі, не спроможен навіть німець середньостатистичний. Тому те, що у нас 15-20%, як ви кажете, зараз людей винаймають житло, то для Німеччини це досить така нормальна, я б сказав, категорія. Але поговоримо про реальність.
Так, давайте поговоримо про реальність. Насправді, досить складно мені зараз оцінити про те, наскільки доступним чи недоступним є житло в купівлю в вторинному ринку. Там якийсь час тому, за звітом, там, наприклад, Національного банку України, ми знаємо, що цей житловий ринок купівлі, він теж перебував в стагнації, тобто якась кількість квартир, які можна було купити, зростала. Але, звісно, через те, що ми зараз маємо значне погіршення економічної ситуації, зменшення реальних доходів домогосподарств, то, звісно, люди не могли собі дозволити купувати житло. І саме тому ми зараз бачимо якби таку спробу пожвавити цей ринок купівлі, зокрема через програму іпотечного кредитування єОселя, яка пропонує ці пільгові кредити для там окремих категорій громадян. І в яку, якщо раніше там за такими схожими програмами не можна було купувати житло, яке було ще на рівні будівництва чи, наприклад, нове житло, то зараз все більше і більше житлових комплексів, які там ще знаходяться на стадії будівництва, ще не введення в експлуатацію або тільки недавно введення в експлуатацію, вони є вже доступними для купівлі за цією програмою. І за цим ми можемо сказати про те, що насправді оцей ринок купівлі житла, він в такому якби дуже непевному становищі і потребує, ну, тобто, потребує якихось додаткових додаткову мотивації, <laughs> скажімо так.
Додаткових
От, да. Ну і тобто ми бачимо, що на рівні держави це субсидується ця купівля житла.
програма «єОселя». Я хочу нагадати, що там можуть різні категорії українців придбати житло в іпотеку, себто в розтермінування, виплачувати там до 20 років. Ну, якщо вам 50, то навряд чи вам дадуть на 20, тому що там, здається, обмеження по віку є. Але якщо 30-40 років, то на 20 років навіть можна зробити розтермінування, виплачувати щомісяця з річними відсотками 3 або 7%, так, наскільки я розумію.
Але мушу також сказати, що ця програма, ну, тобто купівлі, вона все одно недоступна для величезної кількості людей. Тобто навіть якщо ми бачимо ситуацію, в якій оренда стає недоступною, то, звісно, купувати в таких умовах непевності, в умовах, коли не дуже зрозуміло, що станеться з вашими грошима і з вашою сім'єю через рік, два або п'ять, то багато людей не готові йти на такий ризик. Ну і, звісно, багатьох людей просто немає фінансової можливості це зробити. Тобто ми бачимо за нашими власними даними, які ми в Cedos збирали, що 42% опитаних вони витрачають більше, ніж третину свого доходу на житло. Це і ті, хто орендують, і ті, хто є власниками, тобто комунальні платежі, плата за оренду. І це означає, що житло є недоступним. І тут, звісно, в таких умовах про купівлю не йдеться.
Ну, а якщо підійти до таких довгострокових фінансових інструментів, ну, наприклад, як в Канаді, можна взяти кредит на 100 років. І коли я це почула, от, власне, в Канаді, в іпотеку взяти будинок на 100 років, я просто була дуже здивована, яка у вас прогнозована, очікувана тривалість життя, що 130-140 років будете жити.
Угу.
Ну, і вони сказали, ні, просто ті, хто будуть спадкоємцями, наприклад, цього житла, купленого у кредит от на 100 років, так, під мінімальні ставки, там 1%, по-моєму, річних чи 1,5, буде вже людина вирішувати, вона далі живе і продовжує виплачувати іпотеку, ну, або вона продає. І, до речі, в нашій історії, в українській, була історія із Іваном Франком, який взяв великий кредит на придбання і будівництво садиби, він її будував, не придбав, а будував. І він взяв довгостроковий цей кредит і виплачував його, помер і не встиг виплатити, виплачував його син, і син закрив цей кредит. Так от такі історії бували у нас. Так от, якщо уявити, що на 100 років людина може взяти кредит, іпотеку, то, мені здається, це було б вже більш доступно для значно більшої кількості людей.
Я би тут краще говорила про довгостроковий розвиток саме цього соціального житла. Тобто розбудова системи, яка буде доступна не лише, наприклад, для вразливих категорій населення, а й для ширшої категорії людей, наприклад, для молоді.
Угу.
Це так, знову ж таки, так працює, наприклад, в Австрії, де значна частина людей живуть саме в цьому житлі так званому соціальному житлі. От. І, звісно, це не може статися швидко, це не щось, що можна зробити там за рік чи за два, це потребує величезних фінансових інвестицій, але це система, яку якщо почати будувати зараз, то там за 50 років ми зможемо говорити про вищу доступність. Якщо говорити про довгострокові плани, то мені здається, що це те, на що має бути орієнтована українська житлова політика.
Мені здається, що Канада тут аж ніяк не є релевантним для нас досвідом, насправді, Наталя, тому що, ну, на 100 років, от, Наталь, ну, Канада за 100 років не мала, наскільки я пам'ятаю, жодної війни.
На жаль, так. Ну, але мене здивувало 100 років, ну уявляєш, кредит на 100 років.
Тобто вони можуть собі дозволити планувати на 100 років.
Так.
У нас, якщо подивитися, що у нас відбувалося на наших теренах за 100 років, ну, той самий Франко і його син, я думаю, якраз більшовики прийшли, відібрали те житло, яке він виплачував за свого батька. Так само і у нас.
Ні, з Франком, з родиною Франка їм пощастило, бо там же музей зараз.
Ну, гаразд, ну, в будь-якому разі
Але треба уточнити, що там було так, дійсно, в 39-му році.
належить державі. А в наших реаліях, я думаю, про 100 років, звичайно, не йдеться, але про те, щоб бодай за 20 років виплачувати якусь іпотеку. Ну і зрештою, мені здається, що ця іпотека на 3 чи 7% річних, вона все-таки дозволяє десь в тих самих межах, що ти будеш виплачувати щомісячну оренду, там 15-20 тисяч за одну кімнатну квартиру, чи ти будеш ті самі 15-20 тисяч виплачувати іпотеку, але принаймні ти за свою квартиру будеш платити.
З одного боку так, з іншого боку ні, тому що також у нас є питання першого внеску, який є непідйомним для значної частини людей. Ну і з іншого боку, це оця довгострокова невизначеність. Тобто взяти на себе кредитні зобов'язання в умовах, коли складно оцінити майбутнє, звісно, це не може підійти для величезної кількості людей. Тому, звісно, програма іпотечного кредитування закриє певну частину потреб в житлі, але залишається інша частина, яку ані приватний сектор оренди, ані іпотечне кредитування, ані, звісно, купівля на комерційному ринку не може покрити. І тому от я вкотре повторюся про цю потребу соціального житла.
Інший бік медалі цієї ситуації, в якій ми зараз знаходимося, це те, що, вочевидь, в деяких населених пунктах зараз житло здешевшало, так? Тому що не такий великий попит на купівлю. Ну і, відповідно, ті, хто можуть інвестувати, ті, хто мають можливості, вони, вочевидь, навпаки, стараються зараз подешевше придбати. Є така тенденція?
Дуже складно оцінити, тому що в нас насправді досить мало інформації або якихось надійних даних про те, що відбувається на ринку житла. Це дані от агрегаторів оголошень, але вони відображають насправді якби одну частину цього питання, що насправді відбувається на ринку, за якими насправді цінами купують і продають.
Вони відображають те, що бажають ті, хто мають квартиру, так?
Очікування тих, хто мають квартири або здають в квартири, з якою ціною насправді відбуваються угоди, ми, на жаль, не можемо зараз цього оцінити.
Угу.
Ну і доходимо висновків, що непрості обставини для тих, хто зараз вимушений орендувати житло. Ну, я теж переселенець, і я теж тривалий час орендував житло. Я пам'ятаю, що подеколи на початках може і половину забирати того, що ти заробляєш, оренда житла, і це, звичайно, що дуже суттєво відбивається на бюджеті. Як ваша організація пропонує змінити поточний стан, можливо, поточну політику? Ви вже казали про соціальне житло, так? Тобто це ключовий наш вихід сьогодні?
Я думаю, що так. Це ключовий вихід, на який має бути спрямована максимальна можливість зусиль держави. Ми також бачимо, що є міжнародні партнери, які готові підтримати Україну на цьому шляху. І зараз, крім цього, відбувається насправді реформа житлового законодавства в Україні. Тобто на рівні міністерства розробляються два законопроекти. Один, який буде називатися «Про основні засади житлової політики», інший про соціальне житло, який якраз і спробує вибудувати оцю систему, за яким має працювати соціальне житло в Україні. Поки що законопроект про соціальне житло такий на рівні чернетки, тому ми ще не можемо сказати, що там точно буде відбуватися. Законопроект про засади житлової політики вже доступний публічно, на нього можна подивитися. І він якби окреслює такі загальні правила, за якими буде працювати житлова політика. І оце соціальне житло є одним із цих принципів. Тому мені здається, що якщо ми говоримо про те, що ми маємо зараз обмежені ресурси, обмежені можливості щось робити, ці ресурси мають бути спрямовані саме на таке житло.
Мені здається, важливо врахувати негативний досвід з так званого службового житла. Це те житло, яке надавалося у тимчасове користування, наприклад, суддям, і не тільки там прокурорам, іншим представникам різних служб і відомств, і вони безсовісно часто приватизували і потім продавали це житло.
Угу.
От є знаменитий депутатський будинок, як його називають, на Харківському масиві в Києві. Це, ну, непоганий район, але це не Печерськ. І насправді там давали, чого його називають депутатським, в тому будинку давали квартири депутатам, здається, 5-го чи 6-го скликання. Якось журналісти вирішили перевірити, а хто там живе з депутатів. То жив тільки на той момент Тарас Чорновіл, не знаю, чи він там живе досі. А всі інші просто продали, приватизували і продали ці квартири. Ну, а з суддями це взагалі окремий біль, тому що судді, ну, мають там свої важелі впливу на місцеві органи влади, і їм дають не просто якесь там житло, ну, щоб суддя з родиною перебув, так?
Угу.
Давали в самому центрі Києва дорогущі квадратні ці метри, які вони продавали, приватизовували, незаконно приватизовували, продавали.
Угу.
Ну, зараз, правда, для суддів, які таке робили, це є підставою для звільнення, для непроходження кваліфікаційного оцінювання.
Угу.
яке зараз відбувається. Вища кваліфікаційна комісія в оновленому складі проводить, і Вища рада правосуддя теж в оновленому складі ухвалює відповідні рішення. Тому тут важливо дійсно цей досвід врахувати, що якщо це соціальне житло, значить воно не може бути приватизовано ніколи і ніким. Правильно?
Ви дуже влучно якраз звернули увагу на один із болей цієї системи, і справді одним із ключових умов такого соціального житла має стати те, що його не можна буде приватизувати за жодних умов.
Це говорить Анастасія Боброва, заступниця директора аналітичного центру «Cedos» в етері Українського радіо. Ми говорили про проблему житла в Україні і як можна її розв'язати в тих непростих умовах, в яких ми опинилися. Вже завершується третій рік повномасштабної війни. Лишайтеся із Українським радіо.